ElonMusk робить велику ставку на те, що електромобілі – це майбутнє, але Toyota щойно зробила сенсаційну пропозицію, яка може все перевернути. Вони представили новий двигун, який може означати кінець електромобілів у тому вигляді, в якому ми їх знаємо. Двигун, який нібито працює на воді. Так ви не помилилися. Вода. Це сміливе твердження, здається, кидає гачок у електричні мрії Ілона Маска. Але чи справді автомобіль може пересуватися, використовуючи лише воду без палива та електрики? І чи може водяний двигун Toyota справді знищити ринок електромобілів? Залишайтеся з нами, щоб зануритися в останні прориви в автомобільних технологіях та розкрити все про революційний водяний двигун Toyota. Перш ніж ми почнемо, натисніть кнопку підписки, щоб не пропустити найкрутіші технологічні оновлення. Зрештою, я просто хочу створювати ще кращі автомобілі, незалежно від того, який у них тип конструкції. Toyota змінює світ автомобілів новою шаленою ідеєю. Автомобіль, який працює на воді. Уявіть собі. За допомогою суперрозумного процесу, який називається електролізом, цей неймовірний транспортний засіб розщеплює воду на водень і кисень, а потім використовує водень для живлення свого двигуна. Коли водень і кисень знову змішуються, вони вивільняють енергію для руху автомобіля, залишаючи після себе лише водяну пару. Ніяких неприємних вихлопних газів, лише чисте повітря. Цей революційний винахід може допомогти в боротьбі з глобальним потеплінням та зменшенням забруднення, зробивши водіння безпечнішим для планети. Toyota стверджує, що цей винахід – їхній квиток у чистіше та зеленіше майбутнє, що ідеально відповідає світовим зусиллям щодо боротьби зі зміною клімату. Звичайно, електромобілі вже деякий час є чемпіонами екологічності, їх люблять за нульові викиди та можливість заряджатися від відновлюваної енергії. Але автомобіль Toyota на водному тяговому механізмі пропонує щось зовсім нове. На відміну від електромобілів, які потребують акумуляторів, підключених до мережі, цей працює на воді, чого у нас достатньо. Трюк з електролізом може навіть живитися від таких речей, як сонячна або вітрова енергія, що робить його надзвичайно екологічним. Крім того, хоча виробництво та утилізація акумуляторів для електромобілів може бути шкідливою для навколишнього середовища, водний транспорт Toyota повністю вирішує цю проблему. За словами головного боса Toyota Хірокі Накадзіми, виконавчого віце-президента та технічного генія, це майбутнє подорожей. Він розкрив секрети на нещодавньому заході в Японії, заявивши, що Toyota більше не займається лише автомобілями. Вони хочуть бути компанією мобільності, яка надає людям безліч крутих способів пересування. Хірокі був на сцені не один. Він об'єднався з Такахіро Като, хлопцем, який очолює команду електромобілів Toyota, та Мацумото Ямагатою, який очолює команду водневих автомобілів, поки їхній новий завод готується до запуску. Toyota вже розробляє автомобілі на водневих паливних елементах, які змішують водень з бортових балонів з киснем з повітря для створення електрики, що забезпечує роботу транспортного засобу.
Серцем автомобіля Toyota на водному паливі є крутий гаджет під назвою електролізер. Цей маленький геній створює диво надзвичайно ефективно та безпечно, перетворюючи воду на водень. Йому не потрібно багато енергії і найкраще, він не викидає жодних неприємних речовин, тільки чисту водяну пару. На відміну від інших автомобілів на водневому паливі, цьому автомобілю не потрібен великий громісткий бак для зберігання водню. Електролізер збиває його саме тоді, коли це потрібно автомобілю, зберігаючи легкість та жвавість. Однак, щоб це спрацювало, двигун автомобіля потребує невеликого перетворення. Паливні форсунки, ці крихітні розпилювачі, які подають паливо в двигун, потрібно налаштувати для роботи з воднем. Блок двигуна та головку блоку циліндрів також потрібно посилити, оскільки водень згорає під серйозним тиском. Навіть клапани та свічки запалювання пройшли спеціальну модернізацію, щоб усе працювало плавно та безпечно. Ми розглянемо деталі того, як усе це працює пізніше, але ось у чому головна перемога. Водяний двигун Toyota значно перевершує інші водневі двигуни. Чому? Тому що зберігати воду набагато простіше, ніж зберігати водень. Водень є це газ, тому для нього потрібні важкі та дорогі резервуари, здатні витримувати високий тиск, а вони можуть протікати, що не зовсім безпечно. Вода, з іншого боку, є рідиною. Її легко зберігати, вона не потребує складних резервуарів і не спричиняє жодних проблем. Це робить цей водяний двигун ідеальним для всього, від крихітних автомобілів до гігантських вантажівок і навіть електростанцій. Його простота та безпека дають йому перевагу над іншими двигунами. Крім того, він допомагає нам відмовитися від викопного палива та зменшити шкідливе забруднення. Це величезний крок до чистішого та зеленішого майбутнього для транспорту та енергетики. Але ось цікавий поворот. Toyota не придумала це з нізвідки. Хочете вірте, хочете ні, але ідея транспортних засобів на водному тяговому механізмі існує вже деякий час. Перш ніж Toyota втрутилася, інші намагалися змусити автомобілі працювати на Х два О два. Виявляється, ця шалена ідея має певну історію. Будьте готові бути вражені деякими шаленими твердженнями про автомобілі на водному тяговому механізмі. У дві тисячі восьмому році японська компанія під назвою Genesis Facts потрапила в заголовки газет, коли оголосила, що створила автомобіль, який відмовився від бензину та дизельного палива на користь звичайної води. Ось це революція. Дешевше паливо та щасливіша планета. Вони стверджували, що їхній автомобіль використовував розумну систему для розщеплення води на водень і кисень, а потім спалював водень, щоб пересуватися. Але ось у чому заковика. Експерти дослідили це питання і виявили, що автомобіль працював не лише на воді. Для його роботи потрібен був спеціальний інгредієнт під назвою гідрид металу. Тож це не зовсім те диво, що ґрунтується лише на воді, яке обіцяли.
Факти буття, очолювані Дженною Пак, так і не надали вагомих доказів. І вчені не вірили в це. Вони зазначали, що вода надзвичайно стабільна. Її розщеплення на водень і кисень вимагає величезної кількості енергії. Згідно з фізикою, не можна просто так витягти енергію з води безкоштовно. Це як намагатися вичавити сік з каменю. Це був не перший випадок, коли хтось намагався продати цю мрію. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках хлопець на ім'я Стенлі Мейер клявся, що створив баггі для дюн, який їздив по воді. Звучить круто, правда, але він так і не довів цього. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його заарештували за шахрайство. Історія Дженни Пак почала звучати дуже схоже на історію Мейера. І люди здивувалися. Потім у дві тисячі другому році компанія під назвою Hydrogen Technology Applications заявила, що їхній гаджет AquaGen може розщеплювати воду для живлення автомобілів. Вони почали зі зварювання, але невдовзі заявили, що воно може заправляти транспортні засоби. Вчені не вражені. Пізніше компанія визнала, що це лише зробило автомобілі більш економічними, а не водяними. Того ж року з'явилася компанія Genesis World Energy, обіцяючи пристрій, який міг би отримувати енергію з води. Вони переконали інвесторів вкласти гроші. Але знаєте, що жодної машини так і не з'явилося. У дві тисячі шостому році їхній бос Патрік Келлі потрапив до в'язниці за шахрайство. У дві тисячі восьмому році того ж року, коли Джена Пак наробила галасу, хлопець зі Шрі-Ланки на ім'я Тушара Ріале, співак з'явився на сцені, заявивши, що проїхав на машині сто дев'яносто миль, витративши лише три літри води. Це ж дико, чи не так? Навіть прем'єр-міністр Шрі-Ланки підтримав його. Але хвилювання тривало недовго. Тушару заарештували за шахрайство. І його історія виявилася черговою перебільшеною брехнею. Перенесемося у дві тисячі двадцять другий рік, і індонезієць на ім'я Аріано Мікель заявив, що винайшов пристрій під назвою «Накба», який може перетворювати воду на водневе паливо. Він хвалився, що він може живити мотоцикли на п'ятсот кілометрів, використовуючи лише один літр води, і навіть стверджував, що такі відомі компанії, як Lamborghini та Ferrari, стукають до нього в двері. Однак вчені в Індонезії не погоджувалися з цим. Вони сказали, що це суперечить законам фізики. Плюс ці компанії-виробники модних автомобілів насправді не зацікавлені. Розповідь Аріано почала звучати як чергова велика обіцянка без жодних доказів. З усіма цими провалами та шахрайством виникає питання, чи хтось навмисно намагався замовчати автомобілі на водному тяговому механізмі. Ми не можемо довести існування великої змови. Але є кілька вагомих причин, чому це може статися. Для початку індустрія викопного палива – це гігант вартістю в трильйон доларів. Автомобіль на водному двигуні може перевернути їхній світ з ніг на голову. І ці великі гравці мають гроші та вплив, щоб придушити все, що загрожує їхнім прибуткам.
Подумайте, нафтові компанії можуть чинити сильний опір, поширюючи сумніви або лобіюючи проти технологій, які можуть відвернути їхню увагу, а ще є звичайні люди та ЗМІ. Нові ідеї, подібні до цієї, можуть звучати надто добре, щоб бути правдою. І будьмо відвертими, вода як паливо, це важко усвідомити. Люди можуть турбуватися про безпеку або просто не розуміти, як це працює, що може викликати негативні емоції та уповільнювати процес. Великих шишок у світі енергетики можуть навіть посилювати ці страхи, щоб контролювати ситуацію та переконатися, що ці дикі винаходи залишаються в таємниці. Чи то приховування, чи просто невдача мрія про водні атракціони постійно стикається з перешкодами. Уявіть собі, підступні дезінформаційні кампанії розпалюють сумніви та страх щодо нових технологій, змушуючи людей вагатися, чи варто їм брати участь. Але ось з'являється Toyota, сміливо реалізуючи свої плани щодо автомобілів на водному двигуні. І вони підтверджують це реальними науковими даними. Завдяки своєму величезному впливу в автомобільному світі, репутації, якій люди довіряють, та скарбниці ресурсів, Toyota може перетворити водні транспортні засоби з божевільних чуток на щось, що ви побачите на дорогах. Ми можемо бути на порозі абсолютно нової ери. Чому Toyota це робить? Вони змагаються за лідерство у світі, який повністю зосереджений на чистих технологіях та електромобілях. Нові гравці, такі як B Y D та N I O з Китаю, випускають електромобілі, підштовхуючи Toyota до підвищення рівня гри. Вони докладають зусиль, щоб зробити свої водневі технології розумнішими та екологічнішими, щоб задовольнити попит на екологічно чисті подорожі. Озираючись назад, можна побачити багато невдалих заяв про ідеї автомобілів на водяному паливі. Але прагнення до чистішої енергії – це справжня справа. Toyota вже випускає автомобіль на водневому паливі під назвою Mirai, що доводить, що вони серйозно ставляться до сталого майбутнього. І повірте, попереду ще багато цікавого. А тепер поговоримо про великих гравців у світі електромобілів. Китай та США лідирують. Китай повністю вклав гроші в зарядні станції та заводи для електромобілів, що зробило його найбільшим ринком електромобілів у світі. Такі компанії, як B Y D N I O та XPeng, стимулюють цей процес завдяки державним пільгам, величезній мережі зарядних станцій та першокласному виробництву. Лідери Китаю твердо налаштовані на скорочення забруднення та викидів вуглецю, тому вони запровадили суворі правила, які значно посилили розвиток електромобілів. Щороку з автостоянок злітають мільйони електромобілів, а їхня зосередженість на кращих акумуляторах та більшій кількості зарядних станцій дозволяє їм залишатися світовими чемпіонами в галузі електромобілів. У Сполучених Штатах такі відомі компанії, як Tesla, оживляють ринок електромобілів. На чолі з Ілоном Маском Tesla повністю змінила правила гри завдяки елегантному дизайну, суперрозумним технологіям та гігантській мережі швидкісних зарядних станцій, які називаються суперчарджерами. Вони постійно піднімають планку вище, встановлюючи кращі акумулятори та збільшуючи запас ходу.
І це стосується не лише Tesla. Гіганти класичних автомобілів, такі як General Motors та Ford, також долучаються до цього, випускаючи нові електричні моделі та вкладаючи купу грошей у технології електромобілів. Але ось у чому річ. І США, і Китай, попри свої перемоги в галузі електромобілів, стикаються з деякими складними питаннями. Виробництво та утилізація акумуляторів може негативно впливати на навколишнє середовище, і їм потрібна чиста енергія, щоб заряджати ці автомобілі. Саме тут на допомогу приходить автомобіль Toyota на водному паливі з новим поворотом. Замість того, щоб покладатися на великі літій-іонні акумулятори, як більшість електромобілів, які називаються B E V, Toyota готує щось інше – водневі паливні елементи, що працюють на воді. Це дуже важливо, оскільки це дозволяє уникнути екологічних проблем, пов'язаних з виробництвом акумуляторів, і підтримує чистоту, викидаючи лише водяну пару. Жодних шкідливих забруднювачів, таких як вуглекислий газ або речовини, що викликають смог від автомобілів, що працюють на бензині. Водяний двигун Toyota – це як ковток свіжого повітря порівняно з транспортом на викопному паливі, який викидає шкідливі викиди. Крім того, водневі паливні елементи мають деякі серйозні переваги порівняно зі звичайними акумуляторами для електромобілів. По-перше, заправка водневого бака займає лише кілька хвилин, набагато швидше, ніж години, які можуть знадобитися для зарядження акумулятора. Це величезна перевага для подорожей автомобілем або тих, хто ненавидить чекати. Крім того, водень містить більше енергії при меншій вазі, ніж літій-іонні акумулятори. Тож ви могли б проїхати далі на одному баку. А ось і родзинка на торте. Водень можна виробляти за допомогою зеленої енергії, такої як сонячна, вітрова або гідроенергетика. Роблячи всю систему ще більш екологічною. Toyota також вирішує складні аспекти роботи з воднем. Наприклад, як його розумно виробляти та зберігати. Їхній автомобіль на водному паливі може стати ключем до чистішого та зручнішого майбутнього пересування. Вони розробили суперефективні електролізні установки, вишукані гаджети, які перетворюють воду на водень з меншими витратами енергії. Ці установки використовують високотехнологічні каталізатори та матеріали, щоб зробити процес плавнішим, прокладаючи шлях для масштабного виробництва водню. А коли справа доходить до зберігання цього водню, Toyota подбала про це завдяки легким та міцним резервуарам, виготовленим з передових композитів. Ці резервуари можуть витримувати високий тиск, як справжні чемпіони, та оснащені першокласними датчиками та засобами безпеки, щоб зупинити витоки ще до їх початку. Збереження всього в безпеці. А як щодо холодної погоди, водень може замерзнути в дуже холодних умовах, що може уповільнити автомобіль. Не хвилюйтеся, Toyota також про це подумала. Вони додали до своєї системи зберігання водню розумні нагрівальні елементи та ізоляцію, тому автомобіль продовжує працювати навіть тоді, коли на вулиці мороз. Це робить їхні водневі автомобілі готовими до використання в будь-яких кліматичних умовах. Toyota також прагне екологічно чистих технологій, використовуючи відновлювану енергію, таку як сонячна, вітрова та гідроенергетика для виробництва водню. Це означає, що їхній автомобіль на водному двигуні майже не залишає слідів вуглецю, що робить його одним із найчистіших транспортних засобів на ринку.
Але екологічна подорож Toyota розпочалася не вчора. Вони займаються цим вже багато років, лідируючи у сфері гібридних автомобілів та досліджуючи альтернативні види палива. Одна цікава річ, яку вони досліджують, це чистіші вуглеводні. Зазвичай вуглеводні – це викопне паливо, таке як бензин, і дизельне паливо, яке викидає купу вуглецю. Але Toyota працює над синтетичними вуглеводнями та біопаливом, більш екологічними варіантами, які не так сильно впливають на планету. Синтетичні вуглеводні виготовляються шляхом змішування вуглекислого газу та водню в паливо, фактично переробляючи С О два для зменшення загального вуглецевого безладу. Toyota також досліджує біопаливо. Класне паливо виготовлене з таких речовин, як рослини, відходи тваринного походження, водорості та інші органічні продукти. Це біопаливо є відновлюваним, а це означає, що ми можемо продовжувати його виробляти, не вичерпуючись, і воно набагато дбайливіше про планету. Toyota витрачає час і зусилля на пошук способів покращення біопалива та його використання у своїх автомобілях. Йдеться про пошук швидких способів скорочення викидів, поки світ будує більше водневих станцій та пунктів зарядки електромобілів. Але це ще не все. Toyota також є суперзіркою в технології паливних елементів. В основі їхніх планів щодо екологічних автомобілів лежать водневі паливні елементи, які перетворюють газоподібний водень на електрику, змішуючи його з киснем. Єдине, що виходить – водяна пара. Поговоримо про чистоту. Toyota почала експериментувати з ідеями паливних елементів ще на початку дев'яностих і з того часу пройшла довгий шлях. Сьогодні їхні паливні елементи менші, розумніші та дешевші завдяки вдосконаленим матеріалам, міцнішим мембранам та кращим конструкціям. Цікаво, що Toyota має понад п'ять тисяч патентів на цю тему, які охоплюють усе від конструкцій паливних елементів до хитрощів зберігання та виробництва водню. Саме так вони закріплюють своє місце як великий гравця в екологічно чистому водінні. І ось сяюча зірка в їхній історії. Мірай. Запущений у дві тисячі чотирнадцятому році Мірай, що японською означає «майбутнє», є першим у світі серійним автомобілем на водневих паливних елементах. Це велика мрія Toyota про екологічні подорожі, об'єднана в один елегантний автомобіль. З того часу Мірай постійно оновлюється, що демонструє серйозність Toyota щодо просування цієї технології. Він працює на системі водневих паливних елементів, яка виробляє електроенергію шляхом змішування водню та кисню з установкою, яка включає стек паливних елементів, ядро для вироблення енергії, резервуари для водню високого тиску, електродвигун та акумулятор для зберігання енергії. Результат – автомобіль, який виробляє електроенергію та водяну пару і нічого більше. Одна з найкрутіших особливостей Mirai – він може проїхати довгий шлях на повному баку водню та заряджається надзвичайно швидко, набагато швидше, ніж зарядка електромобіля.
Мірай – справжній чемпіон. Він може проїхати понад триста миль на одному баку водню, що відповідає можливостям багатьох автомобілів з бензиновим двигуном. А ось і найкраще. Заправка займає лише п'ять хвилин. Це набагато швидше, ніж зарядка електромобіля, що робить Мірай надзвичайно зручним вибором для тих, хто хоче їхати екологічно, не зменшуючи швидкість. Крім того, це повна перемога для планети, оскільки він виділяє лише водяну пару, не має брудних вихлопних газів, які забруднюють повітря або збільшують кількість парникових газів. Toyota наполегливо працює над тим, щоб Мірай потрапив до більшої кількості покупців. Вони вдосконалювали методи виробництва, щоб скоротити витрати, і виробляли більше таких автомобілів, щоб знизити ціну. Вони також об'єднуються з іншими, щоб побудувати більше водневих заправних станцій, щоб водіям не довелося шукати місце для заправки. Але Toyota не зупиняється на Мірай. Вони також впроваджують водневу енергію в автобусах і вантажівках. Ці великі вантажівки демонструють, наскільки універсальним може бути водень, пропонуючи чисті та ефективні поїздки для міського транспорту та важких робіт, ще більше скорочуючи викиди вуглецю. І це ще не все. Toyota мріє про щось більше, ніж просто автомобілі. Вони використовують водневі паливні елементи для живлення таких пристроїв, як генератори та енергетичні системи для будівель центрів обробки даних та інших місць. Це надійне зелене джерело енергії, яке демонструє потенціал водню, що виходить далеко за межі доріг. Загальний план Toyota полягає в побудові сталого майбутнього поєднанні чудових автомобілів з правильними налаштуваннями заправки та чистими джерелами енергії. Отже, як працює ця воднева магія? Це досить круто. Усередині автомобілів Toyota на водневих паливних елементах, таких як Mirai, водень з бака змішується з киснем з повітря в хімічній реакції, яка виробляє електрику для живлення автомобіля. Це розумний та екологічний спосіб водіння, який не завдає шкоди довкіллю. Ключовим гравцем у цій системі є пристрій під назвою електролізер, який допомагає зробити все це плавно. Він бере воду, що складається з атомів водню та кисню, злиплих разом, та розщеплює її за допомогою електрики. Це відбувається за допомогою двох металевих деталей, які називаються електродами, занурених у воду. Коли через них проходить електрика, вона розриває молекули води. Водень спрямовується до негативного електрода катода, а кисень до позитивного анода. Це безпечно, ефективно та виробляє лише водень і кисень, ніяких шкідливих речовин. Потім водень живить паливний елемент автомобіля, перетворюючись на електрику, яка приводить у рух двигун і обертає колеса. Блок керування живленням забезпечує безперебійну роботу всіх систем, розподіляючи електроенергію з паливного елемента та акумулятора для швидкого розгону та розумного гальмування. Паливний елемент змішує водень і кисень у спеціальній реакції, яка створює електрику прямий постійний струм.
Інвертор перетворює його на змінний струм для роботи двигуна автомобіля. Коли ви натискаєте на гальма, двигун перетворюється на міні-генератор, який виробляє енергію під час уповільнення та накопичує її в акумуляторі. Цей трюк підвищує ефективність і робить керування ще плавнішим. Тепер про електроліз. Це не ідеально. Старіші системи перетворювали лише шістдесят-сімдесят відсотків енергії на водень, решту втрачаючи у вигляді тепла. Але завдяки новим стильним матеріалам, кращим каталізаторам та деяким хитромудрим налаштуванням сучасні установки досягають вісімдесят відсотків або більше. Як тільки водень готовий, паливний елемент використовує його для виробництва електроенергії з ка ка де приблизно від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. Якщо все це об'єднати, то весь процес від води до колісної потужності досягне ка ка де приблизно від сорока до п'ятдесяти відсотків. Це може здатися занизьким показником, але ось у чому вся суть. Водень має величезну енергетичну потужність, забезпечуючи автомобілям на паливних елементах, таким як Toyota, більший запас ходу, ніж більшості електромобілів на акумуляторних батареях бі і ві. І Toyota на цьому не зупиняється. Під своїм гаслом «Давайте змінимо майбутнє автомобілів» вони впроваджують низку крутих нових технологій, щоб перетворитися на повноцінну компанію мобільності, а не просто виробника автомобілів. У Toyota великі мрії щодо водню, і вони готові вкластися в це. Вони прогнозують, що до дві тисячі тридцятого року Європа, Китай та Північна Америка стануть лідерами у сфері водневих паливних елементів, а ринок паливних елементів зросте приблизно до п'яти трильйонів єн. Це близько п'ять кома сім мільярда фунтів стерлінгів на рік. Щоб відібрати собі великий шматок цього пирога, Toyota впроваджує кілька захопливих планів. Починаючи з липня дві тисячі двадцять четвертого року, вони відкривають новий блискучий завод з виробництва водню, щоб зробити все, що пов'язано з паливними елементами, швидшим та розумнішим. Це місце займатиметься розробкою, виробництвом та продажами під одним дахом. Тож рішення приймаються швидко і все працює як у сні. Їхня стратегія складається з трьох основних частин. По-перше, вони створюють магазини в ключових місцях, таких як Європа та Китай, адаптуючи свої технології до потреб кожного регіону. По-друге, вони об'єднуються з провідними партнерами, щоб зробити паливні елементи дешевшими та легшими для придбання. По-третє, вони активно розвивають технологію паливних елементів наступного покоління, щоб зробити її кращою та конкурентоспроможнішою. Уявіть собі скорочення вартості пакетів паливних елементів на п'ятдесят відсотків та скорочення вартості систем наступного покоління на тридцять сім відсотків. Якщо їм вдасться отримати замовлення на двісті нуль одиниць до дві тисячі тридцятого року, Toyota стверджує, що витрати можуть знизитися ще на п'ятдесят відсотків, що забезпечить солідний прибуток, водночас задовольнивши клієнтів та уряди.
Вони також вирішують проблему дорогого виробництва водню, співпрацюючи з партнерами для оптимізації виробництва, транспортування та використання. Одна класна ідея – у Таїланді вони перетворюють курячий послід та харчові відходи на біогаз для отримання водню. Поговоримо про креативність та екологію. Toyota об'єднує зусилля з Mitsubishi Koki Corp та Toyota Tsusho Corporation для подальшого просування водневих технологій. Вони створили новий електролізер для виробництва водню, запозичивши хитрощі у Mirai, та розробили багатобакову систему, яка підходить для всіх типів транспортних засобів, навіть для переобладнання старих моделей для роботи на водні. Для великих вантажівок Toyota працює над вантажівками на водневому паливі, стандартизує розміри баків для скорочення витрат та тестує баки з рідким воднем. Вони також випустили в Японії автомобіль з водневим двигуном, ліцензований для використання на дорогах загального користування, щоб пришвидшити перехід до вуглецево-нейтрального водіння. Крім того, Toyota співпрацює з іншими, щоб зробити водень дешевшим і доступнішим у всьому світі. Незабаром автомобілі справді зможуть працювати на воді. Чи означатиме це кінець для електромобілів? Поділіться своєю думкою в коментарях. Вподобайте, поділіться, підпишіться та перегляньте наше наступне відео, вам сподобається.